Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала. У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала.
О, привіт, Русофоб. Привіт. Доброго ранку. О, привіт, Титане. Мені сьогодні за місії дали ще два мішка онлайн раніше, так що бажано відіграти їх теж. Вони діють 24 години, окей. Окей. Принц Куймар. А там Аніверті ж ніяких таких героїв аренних не передягав тобі? Сподіваюсь.
Тільки Ротуса. Ні, я маю на увазі, ну, типу, може, зняв шмотки, але здається, він тільки з Духака знімав. Одна ж. Ох, йо-моє, що там з зірками? Ну давай так нажмем. Капець, диви, який маленький damage під Харімою. Hello, my friend. Ну, bait на лайки. Прийдеться ставити. <laughs> Привіт, Сергію. Я попрошайку спавнив щоразу. Щоб вона замість мене просила лайки. Так, мені потрібно запрошення в клан убрати, да? Так, це убрати і перемогу записати. Я сьогодні капець як довго спав. Я сьогодні спав аж до 6 з чим-то. Я спершу о 3 прокинувся, потім думаю, блін, спати ще хочеться. Ну, давай ще полежу трішки. З закритими очима. Відтоді заснув ще на 3 часа чи 4. Як справи, не був давно у тебе, що новенького? Я нікнейм не змінював, це аккаунт Титана, що ви ще в чаті. Я на його аккаунті щодня відіграю лайв-аренку, бо в нього не вистачає часу. А що нового? Нового в Raid Shadow Legends в мене те, що я вчора клан замінив. Зайшов до Титана і Аквадрагона, і інших клан. Соціопат.
Це, мабуть, все.
Боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає.
А я хотів ще Ротуса глянути, чи можна його на арену тепер брати, типа.
Мене вже немає.
Чи крутий він, чи ні.
Але важливо, щоб ви всі були.
Бо тут сифи є, може реально Ротуса взяти. Там, типу, активніший клан, як мінімум. Як мінімум. Ну і да, сильніший. І ще одним фактором було те, що в цьому клані в мене підписників більше, ніж в моєму. <laughs> І з мого клану в мене одна людина максимум сидить, а з цього клану
Братом латав його втрати,
в мене на стрімах сидять по 5 людей.
а він мене зрадив, а він мене радо підвів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий бенкет. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають
Да, все-таки забрав він Ротуса.
Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. В минулому часі я їхав по трасі, якою до того їздив не раз. Поводився чемно, та, мабуть, даремно. Мене протаранив нечемний КамАЗ. І всі мої плани
Гізмака угатив мені.
те, чого я не хотів. На телеканалі
Ну, блін. Це він жорстко зробив. Я мавпою під Харимою, мабуть, так не проб'ю. Як гізмаком можна було б в розлом.
Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Ну, то по гейськи в нього пік вообще гейський. Нормальний такий damage. Дамаге.
Я теж голова клану, отже. І мій весь клан тебе дивиться. 3.16 сильний клан. Оцей тип, що зараз проти тебе. 3.14. Да. Блін, ось що я зробив, я нечайно. Ладно, нормально, що. Забайтив його на. Уф. Давай цього вівцю закинемо. Ну я перейду щас і здохну від коняки. Сраного. Ну, коняка просто не дає грати мені. А, і штраф атаки. О, як круто. Капець, він якийсь живучий, все, виходжу. Так. Алекс Пан. Алекс Пазер. Ой, я так і не глянув Ротоса. <laughs>
Can't you see you're my delight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know
Він ще знає, мого гізмака забанив. <laughs> Можливо, так.
'Cause my feeling is just so right,
Ну, цього нельзя пускати вообще. Ну тут і Арман шестизірковий, капець тяжкий вибір. Оця аура, вона ж просто їх так забустить, що капець. Ну давай. Я зараз зливаю рейд на РТА, бо не вивозю золото. Немає третього заливу. У мене Роман з герба печаль. Третього нема заливу. <laughs> Жесть. Де ти на третього заливника шмоток собираєшся брати? Чи з 320 швидкості хочеш бігати третім заливником? Чи є шмот? Ну зараз залє і... А ні, не залє. Ми можемо, що ми можемо зробити? Ну, контролити треба. Я би хотів баф атаки з задоволенням дати, але... Крадемо баф атаки собі. Not bad, not bad. А, тільки не кажи, що щас резнеш всіх. <laughs> От блін. І Арман зараз якраз хід отримає. Чи ні? Скоро нова підземка буде. Хтось чув за неї. Да? І боса, і підземку одночасно добавлять, думаєш? Чи як? Ти що робиш, Романс? Здурів? Так, перемога. Довелося повозитися трішки з ним. Ну там де був Одін. Ну так, я зрозумів. Я зрозумів, це тимчасове підземелля. Ну, вже пора, в принципі.
Мабуть, з якоюсь колаборацією буде знову. Я не проти, мені подобається така тема, що якийсь герой із, ну, звичайний герой, він стає босом подземки. Мені це сподобалось. Так, кінь та леді Міягі. І кого ж мені тут взяти? <laughs> Давай Ротоса візьмемо. <laughs> Не знаю, але там щось прям прикольне. Вже 10 КНки назбирав, чекаю. А що, прямо скоро буде? <laughs> Мені поки, навіть якщо це зараз вийде оця підземка, прям зараз або завтра, я все рівно не буду фармити, я буду фармити паучиху, бо місія на Маріуса. Так, перемога. Як на твою думку, скільки потрібно назбирати червоних, щоб відкритися під X2 і підняти міфіка? <laughs> Десь 60-80 FTP. Ну, я десь планую до наступного X2 60 десь назбирати. Ну, в мене зараз є вже трохи менше 30, здається, якщо не помиляюсь.
Це залежить від того, скільки ти відкрив до цього. Це прям так предсказати тяжко. В когось по гаранту приходять, в когось, ну, як тільки починається компенсація, а в когось пару штук в десятки, блін. <laughs> Щоб ти розумів. Це тупо чисто рандом. Ну, типа, жодного не трать до наступного X2, і я думаю, більше шансів. Я із... Тільки почалась подія на Фрею, я відкрив свої червоні, і з того моменту назбирав до 30 штук. Відкрив тільки 5 штучок, бо потрібно було очків назбирати ще в турнірі. Але міфік в мене є. Я відкрив під X2 і червоний і випав міфіка, але перед цим відкрив десь з десяток. Кого ти везучий? <laughs> Я вже більше сотки відкрив їх. Блін, ну тут не варіант королеву Криксію брати, вона не походить тут.
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох багнюці втоплених доріг у синім небі. Кружляли гави та круки у пеклі душу, чорти варили в казані, а на землі була весна. Летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
10 людей, всім привіт, доброго ранку. 11. Доброго всім раночку.
Він зранку встав, нагодував коня, пістоля зарядив, та й вигострив ножа, хіба ж він знав, що саме цього дня потрапить в пекло його харцизова душа, бо ж на землі була весна.
Так. Ну, хоч щось.
Летіли з ірію
Ну він зараз може заблендерити, вбити берізку.
харцизу цього
Гегемона, ну ладно.
не пощастило на землі.
А чому ти хід отримуєш? Тебе начебто шкала ходу не була заповнена. Ладно. І додатковий хід залутай.
Веселий промінь
От блін, а чого ротосовий додатковий хід важливіший, чим мій додатковий хід?
виграв тремтіння у ногах, який чудовий день. Він тихо небу проказав, коли відчув.
На своїх плечах. Бо ж на землі була весна, летіли з Ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі, а на землі була весна.
Все, перемога. <laughs> Запишем.
Летіли з Ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
Так, не вистачало 200 очок в події і дав жінці відкрити один, і коли побачив червоне світло, чуть не встявся. Піщав, як дівчина на концерті, ого. Я теж не проти такі емоції відчути. Не думав, що витягну колись. Блін, от Амана взяли. Як мені тепер грати? <laughs> Шестизірковий карніж анархіст. Вау. І що, ми встигнемо королевою? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хотілося б встигнути. Да блін. Давай цьому перезарядимо бомби. Ей! <laughs> Нечесно. Та капець. Але це не топ-міфік. Вибігла Гарол. Чуєш, теж нормально. Але вдягнув непогано. І швидкість тільки мало, 223, та це дефолт, як у всіх таке почти. Але атаки ЯКУ нормально. І все в КД в мене, що мені робити зараз? Це блок пасивних чи активних навичок? Це блок пасивних.
Fine day tomorrow. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow. La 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 la.
Так, а це ж мій пік. Тю, блін, я завис. В телефоні. Так. Кінь і арба. Угу. Народ, можете, будь ласка, лайків поставити? Кому не впадло, кому не шкода, будь ласка. Опа-на. Ну, зараз я йому заблокую арбітра, він мені заблокує арбаїс. І він все рівно першим буде ходити і виграє. Ну, хтось поставив подобайку, дякую. Ми можемо коня заблокувати. Ладно, давай арбу. То він там в кам'яній шкірі, то і гізмака заблокував. А ці відбито. Нельзя скорочувати шкалу ходу. Чортовий карніж на кожний доторк контратаку.